Слава Ісусу Христу! Лежу вже близько двох тижнів в лікарні, і є такий куточок тут дуже цікавий. Такі дерева цікаві, там пташки, попугаїв багато, там акваріум ще є внизу. Але це місце закрите і туди не пускають людей. Там людина прибирає, там доглядає за цими всіми рослинами і так далі. І мені стало цікаво, чому зачинено це все від відвідувачів і не пускають туди нікого. Як вияснилось, що були прецеденти, коли люди шкодили. Люди або щось ламали, виривали, або намагалися годувати тим, чим не потрібно, пташок, там, кидати щось в акваріум, зривати рослини і так далі. І це нагадало дуже відому історію, як були вигнані перші люди з раю. Бог створив бездоганні умови, all-inclusive, скажімо так, все було включено. І люди замість того, щоб користуватися цими всіми речами, користуватися тим, що Господь залишив, спілкуватися з Господом, бути безсмертними, вони обрали інший шлях і фактично самі собі підписали вирок і були вигнані з раю. Тобто, коли відбувається щось неприємне в моєму житті, то це не Бог мене покарав, це не Бог винен, це там не рідня моя винна, це не батьки винні, це не держава моя винна, не президент, не депутати. Винен я сам, тому що я сам господар своєї долі. Є Божі закони, є благословіння, є прокляття, є закон сіяння і жатви. Якщо я не обираю дерево життя, Слово Боже, не обираю апостольську церкву, яка є єдиним шляхом до спасіння, то на мене чекає прокляття з усіма витікаючими обставинами. Служіння вершникам апокаліпсису і по фінішу смерть та пекло. І це справедливо. А якщо я дитина Божа, то для мене являється цінністю Слово Боже, откровення Слова Божого, хліб насущний. Я щоденно буду в єдності з церквою, в переломленні хліба, в розповсюдженні хліба, буду примножувати Царство Боже на землі. І фактично таким чином я замість прокляття отримаю благословіння. І по фінішу стану учнем Ісуса Христа, а учні не побачать смерті та пекла. Тому вибір робить сама людина, а вибір за тобою. Любіть Бога та ближнього та будьте благословені.